Це, це було, дорогі люди Божі. Е, власне, знову перервалось відео моє. Вже восьме воно виходить. Коротке таке відео. Значить, і вже з цього острова я йду за годинниковою стрілкою у той бік, де ви бачите, там вдалині рятувальна станція, і за нею є е, хрест сонячний. І вже від того сонячного хреста за годинниковою стрілкою піду я в бік сонячної поляни, де є хрест Кобзаря. Отож, е, власне, е, зустріч свою з вами продовжу вже, от де у нас під тими вербами є джерело. Благодатне добре воно. Е, власне, через кілька хвилин покажу вам його. А, власне, Бог показав мені на цьому місці пророче видіння, як буде прекрасний пам'ятник нашим козакам на цьому острові, як озеро буде це збережене, як буде міст оцей срібний, буде видно, що він срібний, чи це камінь стане сріблом. Ну, бо, бо дуже гарно в цей бік срібної Бистриці буде він сіяти. А у той бік буде золотий міст, у бік Золотої Бистриці. І люди будуть переходити, але причому люди будуть молитися, щоб Бог дав їм ласку перейти, бо не всі зможуть перейти, зайти на ці мости. Значить, і Бог показав, що от, власне, де оці дерева, там за ними видно будинки. Але Бог показав, що тих будинків не буде. Не знаю, чи Бог їх перенесе, чи вирве. Я тільки нагадаю слова псальма, що даремно трудиться будівничий, будує хату, як Бог то не благословив. Ну і є пророцтво ті, що багато будинків, які будували люди злі, що вони проваляться. В цьому районі хочуть побудувати собі хати, спочатку заселити їх українцями, що вони вмеблювали, там поочищали всі будівельні недоробки і так далі, а потім самі заселитися, як це знаєте, вони приходили в тридцять дев'ятому році людей наших в центрі міста витісняли спочатку під різними приводами, а вже в сорок четвертому, як прийшли, то взагалі людям сказали в підвали зайти, людей в підвалах убили і самі заселились у хати, де були меблі, де були одежа, де була їжа, харчі. Значить, приїжджали із Московії, і центр нашого міста, це найважчий був виборчий округ, я в ньому, до речі, переміг із різницею на сорок голосів е, московського головного генерала в нашому місті Пугачова, вже забув, як його Анатолій, здається, звали.
І це було в дев'яностому році, дякую тим, які за мене голосували, хоч я там косив нібито, що комсомолець, е, власне, вашим і нашим хитрував, так як певний час Шухевич, ви знаєте, е, поки на позиції чіткі ОУН УПА став, так і я. Але хочу сказати, власне, що так, таку злу історію хочуть повторити. Хочуть зло зробити вірусами, радіацією, бідою, хімією, людей знищувати, водою отою, розумієте, яку у нас в місті найкраща вода зі всіх обласних центрів. Але, власне, ми знаємо, що рід лукавий робить лукаві діла. І маю це сказати, що стережімося і борімось проти тих потвор брехні і зла. І вірмо, значить, що переможе Бог, переможе УПА, переможе сила, власне, свята. І згине от те все, що шобло, зле, які ми кажемо, що це є потворами тьми вони. Бачимо, власне, це джерело, благодатне воно, споживання води дозволено. Певні квіти ці польові кладу до Матінки Божої з Ісусиком. Це місце особливо страшне, тому що найбільше в нашому місті руйнували постаті Матінки Божої саме тут. Але, слава Богу, ця постать Матінки Божої вже стоїть багато років. Най Бог обереже і, власне, і дасть чудо те, що вона засіяє, але вверху, хочу вам сказати, дуже старовинна є ікона, ви бачите, саме та, яка буде прославлена на озері у храмі Кобзаря, семихресному, достойно є воістину величати тебе, Богородицю. Власне, яку там на то місце бачить Бог, що то не я прибивав, але певний час було те чудо, коли та ікона засіяла, дорогі люди. Коли на прощі з іншими людьми я молився тут, і, власне, дай Боже, щоб таке чудо було. І не одне в той час, коли Бог прийде. Водночас е, брали зобов'язання священники і керівники деяких патріотичних організацій ще, власне, як цю каплицю побудували, я вже тоді не був депутатом, але досі на цю каплицю хрест не поклали. Один добродій, дай Боже йому здоров'я, Олександр Казав, що хоче гроші нам переслати, аби на ту каплицю хрест покласти. Вибачайте, брате, Божа Мати не благословила, щоб я, власне, це робив, а просто за це з вами, з іншими людьми Бога просив, молив, щоб нарешті совісно і до влади міста, і до церковної влади дійшло те, що над джерелом має, над капличкою має бути хрест, знак плюса, а не знак штиля, що означає знак мінуса, негативу знак. Але, власне, ми віримо, що все вийде на добре і святе. Значить, я показую вам територію цього колишнього дитячого пляжу. Тут все було засипано піском. Ще в сімдесяті роки, що я пам'ятаю, тоді був школяром, бігали сюди, ну і поруч в четвертій школі вчився я. Якихось тут це кілометр два до цього місця, три. І, власне, ходили ми навколо озера, було дуже багато піска, це все розмило, це все заросло. І, власне, дозволу санстанції <clears throat> на купання в цьому місці не було. І з певного часу, коли діти почали дуже хворіти. І, власне, це озеро, воно є не для купання, пам'ятайте те, поки що. Хоч вода тут в цьому озері буде у Бога особливо свята, і це озеро має засіяти в ніч середи на четвер, коли буде сіяти і Бистриця Солотвинська, і Бистриця Надвірнянська, і Дністер, і Дніпро. І Божа Мати показали у видінні і в пророчому сні, не тільки мені, це чудо. Вірю, що воно буде, дорогі люди. І прошу зупинити відео своє, моє, і помолитись, дивлячись на вервицю. Марія вам помагала, Марія вам помагає, о Марія, поможи нам, о Марія, поможи нам, о Марія, поможи нам. І продовжую відео знімати, показую вам місце те, де Бог зробив велике чудо. Коли я йшов ще з двома людьми, то це було п'ятнадцятого травня, в Борисів день дві тисячі п'ятнадцятого року. Значить, то було видно над цим озером, на колінах у військових, власне, <clears throat> формах стояли, молилися наші воїни з Тарасом Шевченком ліворуч. Також священники, між ними Пресвята Божа Мати у той бік, правий, де Бог дав побачити Трійцю Пресвяту.
Бога Отця і Сина Духа Святого. І, власне, про це гугліть більш докладну інформацію в статті «Чудо зяви Йова Почаївського» п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року на озері, вірніше над озером. Ну і, власне, саме я думав, що їхня молитва була над тою поляною, де є хрест Кобзаря. Але е, е, враження таке було, але, можливо, це моління було саме над тим місцем, де має зійти чудохрам, між цим островом і тим, е, власне, хрестом, між якими є та вода, де я показував, як на свято зимового Юрія, дев'ятого грудня, один раз в моєму житті мені Бог дав зняти саме на тому місці сім е, лебедів. В інших місцях просто я їх не бачив. А Божа Мати мене благословила піти зняти і сказати, подивіться, будь ласка, лебединий знак, що це в черговий раз Бог показує нам, що Він з нами. Ну і другого жовтня з протилежного боку Бог дав зняти цього озера е, лебідку у цьому році, над якою з'явилась Пресвята Божа Мати з боку сонця, з боку півдня, це з цього боку, тобто. І е, таке чудо Пресвята Божа Мати дала один раз мені бачити, перший раз у житті, е, власне, коли зі мною йшли люди із села Російна, очолені Оксаною Ярославною Зваричук, е, почесним другом УПА, моєю явною заступницею, е, про що у фільмі «Лебединий знак» розповідав вам я в першому фільмі, там є сім серій. Подивіться, будь ласка, це дуже цікаві розповіді, і в них є те, що в кожному році я чекаю, власне, пришестя Боже Святе. А деякі люди то не вірять, вони взагалі не чекають. Вони думають, що це буде через тисячі років, чи Бог знає, коли це буде. Але Бог знає, Бог попереджає, що це вже мало бути ще в минулі роки. Але Бог ще відтягнув той час, що ви приготувались, що ви покаялись, очистились душами і прийшли до тих хрестів, до яких кличе Божа Мати, що хто до них приходить, то вона приймає прощі тих людей, все одно, щоб вони кілька днів були би на тих святих місцях, найбільш прославлених, як Погоня, як Зарваниця, Унів, Крехів і так далі. І зараз ми йдемо до того хреста, що Божа Мати сказала, що починаючи із жовтня, власне, проща до сонячного хреста, на якому є розп'яття Ісуса, саме в жовтні, після десяти, понад десяти років, як він там поставлений, Що та проща все одно, що дев'ять раз поїхати в Зарваницю, дев'ять днів. А проща до Хреста Кобзаря — це все одно, що сім днів бути в Зарваниці. А проща до Страсного Хреста України все одно, що і Хреста Каменяра все одно, що три рази бути в Зарваниці, дорогі мої. А проща до Воскресного Хреста, до якого найбільш важко добратись, це проща все одно, що одинадцять раз бути в Зарваниці, чи в Уневі, чи в Джублику. Пам'ятайте те. І пам'ятайте, що за кожне слово своє, як і ви за кожне слово своє, відповісте перед Богом. Такий Божий знак, дорогі мої, що треба йти там, де ви бачите голуби. Дивіться, три голуби. В моєму фільмі спочатку були зліва один голуб, а тут Бог від Трійці Святої є три голуби. І вже по цій стежці виходжу я, бачите, і вони по дорозі йдуть. Трійця Свята нас веде. Розповідав вам я те, власне, що, бачите, полетіли якраз. Е, <clears throat> значить, що Бог дав мені у п'ятому фільмі, я розповідав особливий знак, дорогі українці, е, образ Пресвятої Трійці у веселковому сяйві, е, саме між дванадцятим і тринадцятим числом е, вночі. Дякую за то Богу. І продовжую прощу з вами, дорогі мої. Далі, подивіться, є три круки. Е, круки – це добрі птахи, чорні, е, в веселковому сяйві мають, власне, пера вони. А ворони – це зовсім інші птахи, птахи, які є злі. Отам далі йде одна ворона. Дехто е, думає, що крук – це самець, а ворона – це самка одного виду птаха. Насправді, круки, подивіться на гнізда їхні, він і вона, вони чорні обоє, а ворони, значить, вони сірі, значить, хоч такої форми, хоч подібні, але, власне, круки супроводжують певні такі знаки, коли з'являється Божа Мати. А голуби супроводжують ті знаки, коли з'являється Ісус. Це горлиця. Ось така красуня вона. Так? Ну, більше, ніж голуб, горличка. Ось, ми бачимо берізку, дорогі мої. За цією берізкою є поворот наліво, за цим явором таким багряним, гарним. За тополями на добру долю повертаємо на ґрунтову дорогу до Сонячного Хреста. Ми, власне, перед рятувальною станцією. І молимось за рятунок І душ, і тіл, власне, скоріший, який буде тоді, коли прибуде Бог і воскреснуть Божі люди до нашої Богом даної землі. Найкращий буде рятунок тоді. Головні наміри наші, щоб це було саме в цій осені. Але це буде після нападу рашофашистів на Київ, нагадаю вам, і на Франківськ, власне, на жаль, Пресвята Божа Мати сказала, що через страсті, через випробування той день щастя, перемоги нашої з Богом має настати. Проходимо весь час попри потічок, ідемо ми, нікуди не повертаючи. Через метрів п'ятдесят буде місток, на ньому треба повернути ліворуч. Напроти оцієї хати дерев'яної під тридцять першим номером перейти оцей потічок через цей місток. І вже вдалині бачимо сонячний хрест ми. І поруч нього залишилися чудом Божим неспиляними, власне, тополі. На правій з них у бік села Вовчинець, де має стати срібний палац Богородиці. Чудом Божим, шляхом відпадання кори у час війни у дві тисячі чотирнадцятому році створено найбільшу постать Пресвятої Матінки Божої в світі, але люди дивляться і не бачать, слухають, не розуміють, не вірять у те, що місце це особливо святе, на якому поховано багато українців, тисячі убитих Богом проклятими московитами, які особливо наших людей вбивали з сорок четвертого року, коли вони вдруге прийшли. І тут залишені їхні тіла ще, власне, в цій землі. А от там, де трансформаторна будка, я розповідав вам, що було відкопано близько трьохсот людей, коли ці стовпи копали, власне, то на метр вправо-вліво траншею як вели, то зробили розкопки, а далі не копали, а далі аж до того паркана і далі, значить, є могили наших християн, тому що тут знайшли е, тіла людські, на яких були християнські медалики, навіть великий священничий хрест. Нагадаю вам, що Пресвята Божа Мати, щоб люди вірили в те, що вона з'являється тут, лишила так, як Почаїв, відбитки своєї лівої, правої ноги спочатку. Ось тут, бачите, без підготовки показую вам я. Але та ніжка трошки заросла, це в дві тисячі дев'ятому році, а це в дві тисячі сімнадцятому році відбиток ноги. Ну і саме тут було знято постать Матінки Божої біля цього хреста, яка закликає сюди їхати, молити, запалювати свічі від кожного міста і села.
Значить, це було перед святом Стрітення, чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, минуло п'ять років в цьому році цього великого чуда. І з'явився тут Ісус, дорогі люди, закривавлений у страсному одязі, преобразився Він, зробився сіяючий, прекрасний в царському одязі і сказав, що така доля України – страждати, терпіти, як він це мав страждання в світі, але потім, коли він прийде, Україна найголовніша, його царська найславніша держава буде, і українці найбільш гідні, не всі, а найбільш гідні ласки Божої на цій землі будуть, власне, керувати не жиди, власне, а українці по-доброму, і за ними будуть іти інші нації у світі. Пам'ятайте, що ви, власне, ті, що з України, ті, що побожні християни, ті, що з нами, козаками, є особливо призначені для змін добрих у цьому світі. Тримайтесь, як Божі діти. Все більш побожно і все більш патріотично. Просимо Бога, претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, дай нам скоріше явно славно побачити сонячне пришестя Твоє з воскреслими святими і здобути нашу над злом перемогу і прославити Тебе, Пресвяту, Пречисту Божу Мати, і з Сином Твоїм, Синьооким Русом Ісусом, і всіма тими святими, до яких молимося ми, щоб скоріше вони явно славно, як обранці Божі, з Тарасом Шевченком до нас прийшли. І сонця до нашої землі у найближчі дні. І я з вами звідси, дорогі мої, рушаю до Хреста Кобзаря. Повернувшись до цього місця, містка біля дерев'яної хати, власне, я йду на вулицю Степана Ленкавського, власне, до дев'ятнадцятого будинку. Нікуди не звертаючись, попри лівий бік, тримаючись, власне, виходимо на той будинок ми. І, власне, тут, біля дев'ятнадцятого будинку, є поворот до джерела, он там за тою машиною дуже гарне джерело. При нагоді, як будете тут, то споживіть води. Пам'ятайте, якщо будете з вулиці Ленкавської йти, то маєте піти до джерела ліворуч, потім вернутися і е, отут біля тридцять дев'ятого будинку, е, а з іншого боку є дев'ятнадцятий будинок. Е, власне, піти е, у бік Сонячного Хреста, як захочете ви. Я ж іду далі і е, доходжу до п'ятнадцятого будинку, до вулиці Е, імені славного героя, особисто друга мого Романа Левицького. Власне, ось вулиця, з якої вийшов я, кут вулиці Ленкавського, Романа Левицького і пам'ятник нашому герою, якого вбили комуністи прокляті за патріотичні позиції. Власне, і коли я був депутатом, то з іншими друзями-патріотами вулицю Соцзмагань ми перейменували в бік мого рідного села іменем цього мого великого друга, якого вбили неподалік на паралельній цій вулиці, на вулиці Кармелюка. Власне, цей пам'ятник має засіяти в ніч перед тим, як мають воскреснути герої наші дорогі. І тут на пам'ятнику був мною намальований тризуб. Його, на жаль, на жаль, стерли, але Бог дасть чудо, що чудом Божим з'явиться тризуб тут, люди. Пам'ятаємо наших героїв, не зрадьмо їх, борімося нескорено за щастя, волю нашого славного козацького доброго християнського народу. Світла вічна пам'ять і слава нашим героям. Молодці ті, які квіти тут поклали. Свічу я запалив і доповнив букет їхній. І, власне, звідси біля автостанції цієї, а не автостанції, а автосервісу, ми повертаємо у бік озера, виходимо вуличкою. А там вдалині, бачите, сходи, до них я йду, дорогі мої. Знов супроводжують мене три голуби. Богу дякувати. За все буду я, вже ідучи до Хреста Кобзаря. І зустрінемось в дев'ятому фільмі.